Сто лят, сто лят, не жиє, жиє нам. Сто лят, сто лят, не жиє, жиє нам. Jeszcze raz, jeszcze raz, не жиє, жиє нам. Не жиє нам.
Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nerwi bije, niech go piorun trzaśnie. A kto z nami nerwi bije, niech go piorun trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Niechaj żyje nam.
Я не можу поворухнутися. Я не можу поворухнутись.
Чому?
Мене ніби щось тримає за голову. Що відбувається?
Не знаю.
А взагалі, хто це каже?
Я.
Де ти? Бо я тебе не бачу.
Тут.
Де тут?
Ну тут.
А чи?
Що синочок?
Мені крутить.
Висякайся просто і не заважай мені.
У мене носовичка немає.
Сякайся в сніг, не переймайся.
Я соромлюсь.
Ну гаразд, а хто ти взагалі?
Я теж не знаю, хто ти.
Морквина!
Морквина? От такої. А я знаю, в чому ти стерчиш.
У чому?
У мені. Так казали діти, які мене зробили. А ще морквину на носа, морквину на носа. І котрийсь побіг додому по морквину, а потім я не знаю, бо задрімала.
Чудово!
Ти хочеш у щось погратися?
Ти здуріла! Я хочу з тебе вилізти!
Ага, так, я розумію. В такому разі я мушу висякатися в сніг.
Ем, ззаду зніми більше і трохи підрівняй з боків. Спереду залиш. Та ось що я тобі скажу, Фредо. Знаєш, як буває, життя, стрес. Ох. Ти знаєш, Фредо, я дуже радий тебе знову бачити, бо ще не так давно був впевнений, що вже сюди не втраплю, бо не буду ще стригти. О, що діялось, що діялось? Коли ми востаннє бачились, Фредо? Я тоді поспішав до холодильника, так. Ага. І тиша. Розумієш, тиша! Ніби всі повмирали, а сидять, дивляться на мене. Ніхто ні руш. Шиза. Ну я й питаю, де є селера? Нормальне таке запитання, де є селера? А цибуля в плач, та ще який? Селеру хтось викрав з холодильника і пошуткував на шматочки. Розумієш, Фредо? Селеру на шматочки. Але це не кінець. Не встиг я навіть сісти, як хтось взяв і витягнув мене з холодильника. Але до мене доля усміхнулася. Хоча таким, як я, зазвичай не щастить. Ні, не пошуткувала мене. Просто я став носом снігової баби.
Аго, довго ти там ще сидітимеш?
Зачекай! Мабуть, коли вона мене висякала, я ненадовго впав у забуття, бо... Ну, ти розумієш, коли...
Я вже знудилась чекати.
Слухай, Фредо, ти не могла б робити це якось швидше? Ну, сама розумієш, що не розумієш. Ну, чекає на мене. І не питай, чому не зайде всередину. Їй заборонено. Розумієш, Фредо, я був приторочений до снігової баби. Був її носом! Мушу вибрати. Салатка! Можна скляночку?
Momento, signore.
Знаєш, Люба, я багато дав би, щоб стерти цей день з пам'яті. Може, біля тебе це вдасться?
Опудало снігове.
З низки епітетів саме сьогодні ти могла б вибрати щось інше.
Снігова баба за тобою стоїть.
А?
Привіт. Ем, мені, будь ласка, чаю з лимоном.
Що ти тут робиш?
Завітала на чай. А що, не можна?
Чого ти за мною ходиш?
Зовсім я за тобою не ходжу. Я прийшла попити гарячого чаю.
А я тобі, кицю, пораджу холодний чай.
А це навіщо? Дискримінуєте білих? Може, я тут нова, однак.
Як хочеш.
Ти справді це питимеш?
А що, не можна?
Можна, можна, якщо хочеш швидко померти.
Хочеш померти?
Тобі ніхто не казав, що снігові баби тануть від гарячого.
Снігові баби?
Ти не придурюйся, снігова баба – це ти.
Я не знала. Мені ніхто не казав.
Ну то знай тепер, якщо хочеш пожити, то вийди та стій спокійно на морозі.
Темно там і нікого немає.
Нема ради.
Знаєш що? Залишись тут. Давно ви тут працюєте?
Три дні. Завтра йду звідси.
А може, ви когось шукаєте на зміну? Я охоче.
Мамма мія.
Я швидко навчаюсь. Як ви робили цей...
Ти себе добре почуваєш? Точно, ти уся спітніла. Ей, мала, ну, снігова, отямся! Мерщій на двір. Ну як ти?
Дякую. Мені вже краще.
Дуже добре. Ну, то стій собі спокійно, не роби дурниць. Даси собі ради, я вертаюся, бо холодно.
Ні.
Що ні?
Не дам собі ради. Я не знаю, що роблять снігові баби. І взагалі нічого не знаю.
Ей, ей, тихо, тихо. Ти чого? Снігові баби стоять собі деякий час на морозі і все. Ну, Та все, не сложно.
А
Ну, ти справився, я вертаюсь.
Стривай!
Ну що тобі ще?
Не лишай мене саму.
Гей, ну, припини. Скільки тобі років?
Я їх взагалі не маю. Маю дві години і не знаю, що робити зі своїм життям.
Я теж.
Розкажи мені про це.
Ну, розумієш, немає куди подітися, адже до холодильника не повернуся, бо там, а тут. До речі, ти мене тут не агітуй звірятися. Я вертаюсь.
Я йду з тобою.
Не можна, розтанеш.
Дарма.
Лишайся тут.
Я йду з тобою, ми ж зв'язані.
Про що ти говориш?
Ти мій ніс. Я про снігових баб мало що знаю, але саме це мені відомо.
Я морквина!
Яка стала носом снігової баби.
Для мене ні, і я волів би про це не згадувати.
У мене є тільки ти.
Це ти серйозно, а? Я не знаюся на снігових бабах. Знаю, що вони деякий час стоять собі на дворі, а потім тануть. Все! Це все, що мені відомо. Sorry, не можу тобі допомогти.
А снігові баби ходять?
Ні!
А я ходжу. Пішла за тобою, за своїм носом.
Я морквина!
Ти щось маєш з цим зробити, я пішла саме за тобою. А коли вже пішла, не хочу тепер стояти і чекати, поки розтану. Хочу трохи пожити.
Я маю тобі в цьому допомогти?
Еге ж.
Слухай, ну слухай, якби я знав, як треба жити, то не стояв би зараз тут на морозі і не базікав би з якоюсь сніговою бабою.
Але базікаєш. І цікавішого діла у тебе нема? Тобі нема, тобі нема куди подітися? До холодильника ти не вернешся, сам казав. У тебе нема жодної ідеї, тому я вважаю, що нічого не трапиться, якщо ти присвятиш мені хвилинку і покажеш, як тобі живеться.
Я маю тобі показати, як мені живеться?
Якщо немає цікавішого заняття.
Окей, тоді ходімо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Щедрик, щедрівочка, чорноброва.
Гроші та голова, в тебе жінка, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
А що це таке?
Вуличний ліхтар.
Чудовий. А це?
Стара газета.
Прекрасно. А оте?
Голуб.
Гарний.
Мабуть, мертвий.
Що?
Ну, певно, попав під машину, бо здорові голуби не лежать вночі на асфальті.
Агов, голубе, ти живий? Гулі, гулі, гулі. Гей, ти ворушишся? Прийом!
Він не чує.
Звідки ти знаєш?
Знаю.
Ти морква, усього не знаєш. Ти мені допоміг, друже. Голубе! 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 Голубе!
Це нічого не дасть.
Кліпнув оком.
Тобі здалося.
Я справді бачила, кліпнув оком. Голубе, вже добре, притулю тебе.
Холодно.
Живий.
Холодно. Пусти.
Вибач.
Пити. Дякую. Я Лаура.
О, я снігова баба, а це мій ніс.
Морквина.
Мій ніс із моркви.
Я не твій ніс.
Він так завжди робить, на все крутить носом.
Зовсім ні.
Що ти там мемриш під носом, бо я тебе не чую?
Кінчай уже.
Ну все, все, не задирай носа.
Ти мене чуєш, кінчай, бо я тобі зараз.
Утреш мені носа?
Гаразд. Так, шануйся, а я йду.
Агов, я пожартувала, морквино, вернися.
Дивна з вас пара.
Ми не пара.
Дякую, що забрав мене з дороги. Я довго летіла, стало темно і, мабуть, втратила орієнтир. Мусила на хвильку заплющити очі і, мабуть, у щось вдарилася. Запаморочилася в голові, але вже все гаразд.
Либонь, не треба тобі нагадувати, що кожні три години польоту слід відпочивати, що до цього існують певні правила, і навіть такий кількасекундний сон.
А як воно? Літати?
Ти над усіма, весь світ далеко, нічого тебе не хвилює. Ніби нічого не існує, тільки ти.
А, а час теж не існує?
Я сьогодні втратила почуття часу.
Хочу літати.
Що?
Хочу літати. Лаура мене навчить, правда, Лауро?
А вже ж!
Все життя з божевільними. Ні, ну ти коли-небудь бачила літаючу снігову бабу?
Ще ні, але живу всього три години. Що маю робити?
Випростай спину, розгорни крила, ступи кілька кроків і сильно змахни крильми.
Ні, я тебе благаю. Сніговики важкі та незграбні. Крім того, я не знаю, чи у всьому цьому своєму ентузіазмі ти помітила, що у неї немає крил.
Не заважай мені, у мене урок. Отак?
Майже добре, тільки енергійно махни крильми.
У неї немає крил.
У такий спосіб.
Так, супер! Але знаєш що? Спробуй це зробити на видиху. Я завжди піднімаюсь на видиху. Так легше, поглянь. І махай крильми!
В неї немає крил.
Так?
Так, супер!
Боже!
Я літаю! Літаю! Літаю!
Wszystko się zmieniło, odkąd jesteś mi tak bliski. Niech zawiskrzy czas. Ten blask, który inni we mnie dostrzegają.
А куди ми йдемо?
Побачиш.
А там буде гарно?
Не знаю. Іди сюди. Дивись, он там, чорне чорнісіньке. Це море.
Море, воно здається таким прекрасним. Чорне, найчорніше, без кінця і краю.
Еге ж. А отам, поглянь, які зорі.
Де?
Угорі ціла галактика.
О, ні! І це весь час було вгорі, а ти мені не казав? А скільки цього є?
Мільярди, не знаю, трильйони.
А для чого вони?
Для тебе, щоб ти могла дивитися.
Трильйони для мене? Мені подобається.
Ти гарна, знаєш.
Знаю, усі такі. А взагалі чого я ходжу? Віднині я тільки літатиму. На море, ні?
Еге ж, на море.
Найчорніше.
У ньому відбиваються зорі.
Вау, серйозно? Це все таке гарне, і дивовижне, і любе, і чарівне.
Ну так воно і є, якщо я це чую.
Я рада, що ти йдеш зі мною, мій носе.
Морквина.
Ведеш мене, можна сказати, переслідуєш. Можна сказати, що я йду за власним носом.
Оближ.
А можна в тобі подлубитись?
А можна тобі влупити?
Морквино, а скільки я ще житиму?
Я не знаю.
Трохи боюся. Розумієш, як почну танути, не знаю, що це болить.
Я теж не знаю.
Сподіваюся, що не болить, бо життя таке гарне. Не хочеться, щоб під кінець боліло.
Ніхто не хотів би.
Але я тішитиму з усього, знаєш? Мені байдуже, що може боліти. Я не думатиму про це, літатиму. Чуєш, чхати я хотіла. І скупаюсь в морі. Замало в мене часу, щоб боятися.
Щось придумаємо, щоб ти не розтанула.
Це добре, бо я хотіла б ще трохи побуркати.
Так, вертаємось.
Куди вертаємось?
До холодильника.
До того, звідки ти втік?
Так.
До того, звідки тебе взяли, щоб пошуткувати, зварити у суп і з'їсти?
Так, саме до цього холодильнику.
Але я не розумію, чого ти хочеш до нього вернутися?
Для тебе, мала.
Але я не хочу. Я залишусь тут. Морквино, знаєш, ти добрий друг. Взагалі найкращий.
Мабуть, єдиний.
Глянь, скільки зірок. І всі вони тут для нас, мій друже.
Так, так, так. Ну все, збирайся, йдемо.
Я нікуди не йду.
Ні, ми підемо та перечекаємо кращої погоди.
Така погода мені подобається.
Завтра має бути потеплення. Казали, що навіть плюс десять.
Зайду у море.
У морі ти також розтанеш.
Море нескінченне. Я теж буду нескінченною.
Так, не філософствуй мені тут. Взяла свої кульки та пішли.
Я сидітиму і дивитимусь. Або зайду у воду і привіт.
Дурна ти, дура несусвітня. Підеш зі мною зараз же, бо якщо тут залишишся, то помреш. Я не дам тобі померти. Ти з'їхала з глузду, брудна куча снігу. Але ти теж моя найкраща приятелька. Та я не дам тобі загинути.
Але якщо я піду з тобою, то ти помреш. Я не хочу, щоб тебе пошуткували, зварили у суп і з'їли. Я не така дурна.
Нічого мені не буде. У мене є план.
Dzisiaj uwierzyłam, że do szczęścia mi wystarczy, by przy tobie była.
Тусе, ідіоти, ступіда кретіна, що ти хочеш зробити?
Салатка?
Хочеш убити себе заради якоїсь баби снігової?
А ти тут, власне...
А я?
А ти тут, власне, що робиш?
Я люблю тебе, мамма мія!
Кого? Мене?
Тебе опудала, ой, та опудала, морквино! І не дозволю вернутися в холодильник.
Але чому ти мене любиш?
Тебе почистять, поріжуть, вкинуть в Риб з'їдять!
Я мушу це зробити.
І ліквідують канчина Санта Маріна!
Я ризикнув.
Нікуди ти не підеш.
Підійди.
Ні за що.
Хто там? Хто це?
Раніше ти не була така мелодраматична. Відійди. Я постараюся повернутися, та ми побалакаємо.
О, добрий день! Ви теж до холодильника? Що? Ви є частиною плану? Бо Морквина має план. Та ви, напевно, знаєте. Я рада, що ви є частиною плану. Шкода, що я його не знаю.
Ага.
А я вам покажу, як я літаю. Вас можу теж навчити. Морквину я вже навчила.
Не зараз.
А ви знаєте, що море не має кінця? Класно, правда? А взагалом, якщо ви когось шукаєте на роботу у барі, то я досі погоджуюсь. Я могла б охолоджувати напої.
Поводься тихо. Я думаю.
Це добре. Краще думати, ніж не думати. О, але як я мудро сказала. Звідки в мене беруться такі вислови? Краще думати, ніж не думати. Треба це записати. Хоча я не вмію писати. А ви знаєте голуба? Її звали Лаура. Вона дивовижно літає. Правда, іноді засинає у польоті. Добре, що ми саме йшли.
Чи ти вмієш взагалі мовчати?
Так, але не люблю. Окей, мовчатиму. Тож мушу набалакатися, бо в цьому холодильнику нема тому з ким. Бо, схоже, там треба поводитись тихо. Тож будемо з Морквиною тільки шепотіти. А ви залишитесь з нами до наступної зими?
Ні, з'їдять мене, як і морквину. Тільки ти залишишся, люди не їдять сніг, тобто дорослі люди.
Що?
Тільки діти їдять сніг, тобі не загрожує.
Як це з'їдять морквину? Але в нього є план.
Дуля, а не план. Він так сказав, щоб порятувати цю твою дурну довбешку.
Але, але приятелі не ошукують.
Ти взагалі щось розумієш?
Багато розумію.
Гей, Снігова! Що з нею?
Вона тане.
Бачу! Снігова, ну, мала! Отямся! Підемо у холодильник, хочеш цього чи ні? Ну, отямся, бо пошкодуєш, плюс на дворі!
Плюс вісім.
Снігова!
Тане.
Я помітив! Ну, мала, прокидайся!
Око в неї підпливає.
Геть!
Арівідерчі.
Мала, ну, прокидайся! Якщо залишишся тут, то помреш! А я, я, я твій ніс! Я не дам тобі померти.
Гаразд. Розплавишся, станеш морем, а море безмежне, немає кінця. Ти теж не матимеш кінця.
Може, ні.
Що?
Може, море має кінець. Попливемо туди, до кінця.
Ні, вже не встигнемо.
Вже надто пізно.
Так.
В такому разі дякую, що провів зі мною життя.
Дякую, що показала мені, про що в ньому йдеться.
Вони тут, іди сюди, мерщій!
О, ні!
Зроби щось!
Я не знаю.
Якщо виходить літати, то все можливе.
Але що я маю робити?
Забери їх кудись, де холодно.
Куди? А може, море має кінець? Є! Північний полюс!
Точно, полюс, там холодно, забери їх туди мерщій.
Я не знаю, чи подужаю, але гаразд, спробую. Сніговику, рухайся. Полетимо? Полетимо.
Стривай.
Не забуду тебе.
Ну ти ж сама розумієш, Фредо, не могла я так залишити. Хоча і вибрав він цю снігову бабу. Як він міг вибрати це опудало? Це такий бовдур. І хто тепер розважатиме мене в барі? Але ж мені там так нудно. Як мені кепсько, Фредо. Хочу почати заново. Як гадаєш, можна почати заново, правда?
Буде добре. А може, й ні.
Морквино!
Ну!
А що ми робитимемо на цьому полюсі?
Не знаю! Мерзнути!
Буде гарно, напевно. О, глянь, яка веселка!
Це світанок!
Небо палає! Це кінець чи початок?
А яке це має значення? І те, і те мені подобається!
Świat wypadł mi z moich rąk. Jakoś tak nie jest mi nawet żal.